Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите безліч різних пакетиків, багато спешалок, героїв, інформів. Коротше, багато різних карточок ви побачите, вліпіть свою вподобайку, комент, підписку. І не забувайте, що кожна ваша активність породжує донат на банку. Донати зроблю наприкінці місяця або на початку нового місяця, і всі підсумки, таблицю зроблю, скільки ви поставили вподобайок, коментів і підписок. Тому, будь ласка, проявіть свою активність. А я вам бажаю приємного перегляду. Заваріть там чай, каву, лимонад. <laughs> Приємного перегляду. І так, guys, братики, сеструні. Відкриваємо ці піки, там пакетики, ви це побачите, саме найкраще, ви побачите по класиці, але відкриваємо спочатку ці піки, там п'ять на день дають, ну коротше, ви знаєте. Відкриваємо, дивимося, може нам тут пощастить, може якийсь буде СП. Добрий вечір. А скільки ви коштуєте, пане? У вас костюмчик дуже пасує до вашого обличчя. А, ну сімдесят вісім тисяч, ну який костюм, такий цей. <laughs> Але це герой, далі, відкриваємо далі. Добре. І далі. Ммм, пацани, блядь, який тяжкий вибір. Чесно скажу, без приколів. Інформ мені куди потрібніше, ніж фодер. Ви не повірите. Блядь, що робити? Пацани, це буде тупе рішення. Але я візьму не фодера, а візьму інформ. Він більш куди потрібний. Можете мене захейтити, але інформ мені куди більш потрібніший. Так, мегапак, пацани. Щось має бути цікаве. Хорватія, Ц М, Модрич. Сюди його. Ну, вже не така реакція, хлопці. Погоджуйтесь, коли вже випадають мільярд тисяч тобі спешалок, то вже хочеш і спешалок далі. Але Модрич це good fodder. І п'ятий, ну, непоганий пакетик. сімдесят один ікс два. Так. Алжир, Р М, це Марес. Walkout, вісімдесят шостий рейтинг. Ну, це непогано, непогано. І так, пакетик відкривається. Англія. С Т. Баварія. Та не може бути, не пощастило ж мені так. Це Гаррі Кейн. Ну, я його зібрав з дублікатів, най буде. Побачимо, що він себе представляє. Жаль, що це не на тому аккаунті, там де PlayStation, бо на П К хер, що я запишу вам по геймплею, але най буде така карточка. вісімдесят три ікс два, може нам тут пощастить яка спешалка. Уругвай, центральний захисник. Араухо! Nice fodder.
Солідно, солідно. Так, вісімдесят ікс десять, дивимось, може спешалка буде, не без спешалок. Португалія, це М, це, ой, це Бернардо Сілва чи Рубен Невеш? Та ні, це Бернардо Сілва, все нормально. Нормальний walkout. Під ним нікого, ну, з... Хто з волкаутів ось. Ууу, інформ одобряється. Добре є. Ще й МЮ точно одобряється. Відкриваємо цей Special Euro Ambassador Pack. Може Ван Дейк? Давайте Ван Дейка. Блять, Німеччина, сам це хто? Йобаний Вірц. Піздець. Класно. Напишіть, що вам випало в цьому пакетику. Ну, це просто габела. Так. вісімдесят чотири ікс п'ять. Сподіваємося на якусь спешалку, без спешалок. Іспанія, Це М, Парехо. <laughs> Піздець. Може подвойний? Подвойний. Хто там з ним? Модріч, дублікат. Йоперний театр, що мені робити з дублікатами? Блять. Оу, shit, goddamn. Я не знаю, що робити з дублікатами. Так, я зібрав ще інформу, відкриваємо, дивимося. Тут зараз випадає Кіліан Мбаппе і все, на цьому закінчуємо. А, м, ну беремо вусача. Ну це трендець, я ж такого не бачу піка, ні в кого не бачу такого піка. вісімдесят чотири ікс п'ять, черговий такий пакетик, відкриваємо, дивимося, спешалка. Це хто? Добре, це Мане. А під ним хто? Сюди його, Вітя! Hello, my friend! How are you? I'm fine, thank you. Nice! Як же добре! А скільки ти коштуєш? Ну, чекалось більшого. Ну, непогано. Це топ. Так, відкриваємо ще отакий пакетик. Дивимось, насолоджуємося. Блять, без спешалок. А вже похер, хто вийде, чесно. Без спешалок. Та Родрі, та поїбать.
Це штанга, блядь, просто. Я їбу. Ну, хоч два інформа, дякую на цьому. А, блядь, пацани, це... Це скам. Відкриваю Ambassador Pack на цьому легендарному аккаунті, на якому я згорів на одному із своїх стрімів. До речі, залітайте на стріми, на YouTube, на Twitch. Посилання є в описі, так що залітайте. Відкриваємо, дивимося, якщо тут Ван Дейк, то, то буде, звісно, красота. А, Альваро Мората. Дякую. Дуже сильно він мені треба. Ще й walkout. Плюс два дали їм, не знаю для чого. Там навіть... Блін, мені завжди було забавно дивитися на карточки, які я дивіться, тут вісімдесят чотири pace, shooting вісімдесят чотири. Коротше, вісімдесят п'ятий рейтинг загальний overall, а от на е, показниках карточки ні одного вісімдесят п'ятого. Electronic Arts, Play Beautiful. Ві... Давайте оцей пак кампанії, бо тут можуть бути дублікати. Я не знаю, на куди їх витрачав. Давайте. Пак кампанії вісімдесят сім плюс. Подивимось, може нам пощастить, тут буде Мбаппе, не знаю. Португалія, центральний захисник це Діаш. Він в мене є. Це прикольно. Карточка, рейтинг є, але, блядь, він, він в мене є. Це погано. Я навіть не маю куди його злити. От, от, от такий нюанс. Блядь, хотів уникнути дублікати і уникнув ніхуя. Піздець. Так, злив я Діаша, відкриваємо ці пакетики. Ну, ви поняли, куди я злив. Дивимось, може спешалка. Так, це може інформ бути. Бразилія, голкіпер. Едерсон. І ще хто з ним? Талішка. Ну, not bad, not bad. Навіть добротно, я би сказав. Що там під ними? Може ще один інформик завалявся так, таким магічним чином. Ох, як довго грузить. Ну, ми почекаємо. Я нічого різати не буду. І так, як ви поняли, гра прекрасна. Гра прекрасна, і я не побачив, крім Едерсона і Талішки, нікого, так що дізнаємось, хто ще тут ці три герої. А, ну, в принципі, а для чого? Відкриваємо ще один такий пакетик, дивимось. Звичайна карточка, Іспанія, це М, може Путельєс, це Парехо, може double walkout. Це double walkout. Але, блін, я не знаю, яка там має бути така о, звичайна карточка, щоб мене зараз здивувала. Це Араухо. Він в мене є, до речі. Ну, піде.
А, ні, немає, я його злив. Ну, піде все одно. Одного героя я вже показував себе в телеграм-каналі, посилання є в описі, завжди на мої соцмережі. А тепер тут я вам покажу, що мені випало. Давайте відкривати, дивимось, може пощастить нарешті. Карлос Тевес! Оу, фу-фу-фу, кого брати? Карлоса Тевеса чи Форлана? Блін, хороший перший, хороший пік. М-м-м. А я навіть не знаю, чесно кажучи. Давайте подивимось по ціннику, хто скільки коштує, для вас це пару секунд. Якщо чесно, я дуже сильно вражений різницею ціни. Беремо Тевеса. Блін, прикольно, прикольно, прикольненько. Ну, відкриємо ще один такий пакетик. вісімдесят чотири ікс п'ять. Сподіваємося, щось хороше. Та немає ніякої спешалки, боже, Англія, РБ. Це Олександр Арнольд. Саменький, бля, даже не дабл. У, це сумно. Що там під ним є? Може, щось інформ якийсь заховався, не знаю. Та ні, поганий пак, поганий. Бля, дай, не дай Бог хтось із блогерів, блядь, засіче цю хуйню. Опа! Це М. Е, Джолінтон. О, бачиш, інформ вернувся. А, їбать, так це взагалі не Джолін... Це, блядь, непогано нахуй. Дякую. Так, вісімдесят три ікс два. Опа, спешалка. Інформ. О, інформ, я вернув інформу. Merci beaucoup. Давайте ще оцей. Блядь, без інформа. Норвегія. Сам Мартін Едгар. Yes, yes, my boy. Yes. Welcome, welcome, my friend. Мегапак. Блядь, так мало вже пакетиків, пиздець. А щось нічого такого годного я і не побачив, по суті. Ооо! Goddamn! Сюди. Це позитив. вісімдесят чотири ікс два. Та, блядь, дайте спешалку, Електронік, йоп. Пейджер чи Левандовський? Пейджер. Understand. Не double walkout, пейджер. Нормально. Немає в нас такого гравця. вісімдесят чотири ікс два. Та дайте спешалку, Електронік, мать його, а що це за літл? Артс, блядь, йоперний театр. Це все на Тоті? Ні, це все на МБП дев'яносто три. Фу, блядь. вісімдесят ікс десять, давайте. Добре, я забувся. Ще трошки пригорів. вісімдесят дев'ятий рейтинг — це позитив. Це те, що нам треба. Якраз для того всього чуда, що нам треба, нам це треба. Єба тут пакетиків. Так, вісімдесят сім ікс два. Без спешалок, ахуєть. Ахуй... Лавелля. Це Лавелля, добре. Що хто? Що хто?
Кабель. Блять, просто пиздец. Давайте порахуємо. Е, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. сімдесят, сука, гравців. Ну якщо з цих сімдесяти гравців ми нічого годного не зловимо, ну це просто пиздець буде. Так, Юшка, давай, відкрий перший типок. Давай. Блять, нема спешалки, я просто в ахуях. Кіміх. О, Д- Обердорф, бля, ну дабл. Блять, ну це просто трагедія. О, я не знаю, що казати, чесно, у мене поки що такий се- шок, блять. Ну, ну нахіра. Так, вісімдесят п'ять плюс. Мід. Чи Сака? Мід. Сьомий рейтинг. Окей. Приймається, непогано. Тепер я відкриваю вісімдесят три ікс десять. О! Бразилія! ЛВ! Неймар, а хто ще, блядь? Неймар, а хто ще там з ним? Ну? Це хто? Сука. Ладно, це позитивний пак. Я хотів спешалку, я її отримав. Ти маєш реабілітуватися за інформа, поняв, братан, ти ре... нахрен реабілітовуватися, теж згоден. Е, це хто? О, малий, ти хорошо зробив. Поуп. А хто ще з нею? Е, Ренард. Not bad, not bad pack. По рейтингу точно not bad, але по кольорам хочеться щось типу, навіть таке щось ловити цікаво. О, інформ. Молодець. Пишу. Ні, хороший пак, достойний. Але, блядь, опять, сука, мільярд третіх в мене, блядь. Відкриваю я сам цей пік, дивлюсь. О, Хюмельс, позитив. Позитив. Нам Мбаппе те, що треба. Е, минулий пак відкривав Юшка, тепер я відкриваю. Дивимося. Бля, без спешала просто піде. Мартин Едегор. О, зараз будемо збирати звучав. Інше саменьке виходить, бля, ну це жопа просто. Да, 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 Мартін. Я такий довольний. Юшка відкривав, тепер я відкриваю. Дивимося. О, шостий, здорово, файно, є. Nice. Так, два пакетика. Я, може, ще зіграю чисто матч для вас. Або хер його знає що. Або я на свій аккаунт перейду і буду крутити там. Короче, побачимо. Е, відкриваємо вісімдесят три ікс десять. О!
Кану. Непогано. І хто ще з ним? Це як рейтинг, це типа фодер такий чистіший. Хто це? Да! Сюди! Сюди! Пацани, що це? Він ж коштує дохуїща. Не дай Бог він коштує дохуїща. Він коштує, сука, дохуїща. А ну-ка, блядь, пане нахуй. Єбать, пак! А-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, о-о-о. На. Американтон. Nice. Welcome. Welcome, bro. It's team. Team. Nice. Ой, пацани, да ми зараз затестимо цього паренька. п'ять три, нахуй. Єу. Фу. Юшка, давай. Тебе люблять на ютубі. Я думаю, ти туди принесеш удачу. Давай. Та блядство. Лаутаро. Да, блядь. Сильний пак. І хто ще? І Мартин Едегор. Fuck. Блядь, я тут очікував щось, типа як подібний пак той, що був. Єба, ну рейтинга дало трошки, трошечки. Четвертий вже чи п'ятий інформ, не знаю, давай. Юшка. Та Юшка, блядь, що ти відкриваєш? Мать Тереза. Ви бачите, як мені пощастило на стрімі. Давайте тут відкриваємо на моєму аккаунті. Може, мені також тут пощастить. Так, дивимося, Німеччина. Це Д М, це Кіміх. Ні, це Обердорф. Може, double walkout? Ні, це одинарний walkout, Обердорф. Давайте зразу відразу глянемо, що там під низом є. Так, відкриваємо оцей пакетик вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Може, тут буде спешалка, немає спешалка. Англія, Р П, це Трент Олександр Арнольд. А що під ним? А, це один гравець лише. У, це погано. Під ним, ух. Так, відкриваємо цей вісімдесят три ікс десять, дивимося, слідкуємо, насолоджуємося. Це звичайна карточка. Норвегія, е, сам Мартин Едгор. Добре, а може двойний walkout? Ні, це одинарний walkout. Блін, ну це... Блін, то кепсько. От прекрасно, коли двойний walkout, а не одинарний оцей.
Угу, добре. Так, відкриваємо цей пакетик, дивимося, сподіваємось на якусь спешалку. Дайте спешалку Electronic Arts. Ха, звичайна карточка, боже мій, Америка, С Т. Алекс Морган. Це, напевно, Алекс Морган. Подвоєний walkout. Подвоєний walkout. Хто тут ще? Тібо Куртуа, дев'яностий рейтинг. Ну, оце вже пак посолідніше виглядає. А що під ним, під нею, що тут ще є таке цікаво? Галехер. Непогано, непогано, добре. І відкриваємо ще оцей пакетик. Без спешалок, блін, ну, Англія. Р Б. Бронз вісімдесят сьомий, та, напевно. І ще хто з нею? І Мартін Едегор. Ого-го. Ні, ну непогано, непогано. А хто тут ще? Ууу, так це пакетик солідний прям. Прям дуже солідний пакетик. Nice. Ось такі були пакетики. Нагадаю вам, що можете переходити по моїм соціальним мережам. Я стараюсь стрімити, на вихідних буде кожен день стрім. Е, включно, напевно, до понеділка навіть. А слідкуйте за моїми соцмережами, я там все публікую. Ще раз, будь ласка, вліпіть вподобайку, комент, підписку. До нових зустрічей. Bye-bye!